Вітаю, шановні підписники. Черговий автомобіль у нас з'являється на продаж. Kia Sportage. Також автомобіль вважається вже народним, який зарекомендував себе досить гарно. Попередні версії їхні дуже гарно продавалися і до сих пір продаються. Люди їх люблять. Автомобіль офіційний, купувався в автосалоні в Україні одна власниця. 95 тисяч пробігу, бензиновий 1,6 двигун, коробка автомат на гарній комплектації, підігрів сидіння передніх та задніх, камера заднього виду, парктроніки, повний електропакет. Автомобіль без жодного підкрасу, дуже збережений, обслужений, новий акумулятор, масло свіжозамінене, оптика вся рідна, резини два комплекта, оригінальні диски. Автомобіль кожен день був у використанні. Лобове скло рідне, не засічений бампер, не засічений капот. Я пізніше на відео покажу показники прибору. Автомобіль не фарбований. Дивіться, лобове скло рідне, не засічене. Досить, досить симпатичний автомобіль, великий кліренс, можна проїхати будь-де. Перейдемо до салону. В салончику у нас тут повний електропакет, склопідіймачі, електроскладання дзеркал. Автомобіль з моменту виїзду з автосалона в таких от чехольчиках установлювались вони прямо в автосалоні, тому салончик тут збережений. Шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, підігрів сидіння, підігрів керма, до речі. Велика перевага корейських автомобілів, що у них звичайна коробка автомат. Самий простий гідротрансформатор, який служить дуже гарно та довго. Ну, тут автомобіль дуже збережений. Підігрів задніх сидінь. Ззаді місця тут вдосталь.
І сімейний кросовер. Сімейний, простий, простий в обслуговуванні. Місця тут дуже багато. Можна складати задній ряд і використовувати якось побутових якихось там. Зараз перейдемо, я покажу стан лакофарбового покриття. Автомобіль не має жодного підфарбовування, нагадаю. Отже, перевірка лакофарбового покриття. Ліве крилишко рідна фарба. Двері водія рідна фарба. Ліві задні двері рідна фарба. Ліве заднє крилишко рідна фарба. Кришка багажника рідна фарба. Права сторона вся в рідній фарбі. Переднє крило праве в рідній фарбі. Капот. Капот також в рідній фарбі. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі. З нюансів у нас є ось така от притертість по бамперу. Та й все. Перейдемо до технічної частини автомобіля, заведемо, послухаємо двигун. Отже, ми маємо два ключика, сигналізація заводська з GPS. Після віддалення від автомобіля вже його відкрити неможливо. Дивіться, скільки це оцей брехун. Акумулятор новий, буквально вчора поміняний. Автомобіль завівся рівненько. Працює двигун рівно, чисто, не димить. За автомобілем досить гарно доглядали. Подивіться на стан салону, він дуже-дуже збережений. Всі кнопочки, нічого не затерто, не зацарапано. Камера заднього виду працює. Коробка працює без зауважень. Перемикає досить гарно.
Подивіться на підкапотний простір. Тут все сухенько, чистенько, запотівань немає. Оптика вся рідна. Заміна масла вчора. Все сухенько, все гарненько. Підведемо підсумки. Отже, підсумок. Kia Sportage, офіційний автомобіль, куплений в автосалоні 2020 року, 1,6 бензиновий двигун, на нього можна поставити газ, на звичайній гідротрансформаторній автоматичній коробці передач, без жодного підфарбовування, весь в рідній фарбі, 95 тисяч пробігу, з гарною комплектацією, з підігрівами сидінь передніх та задніх, з двома комплектами дисків, автомобіль від однієї власниці в Україні, замінене мастило. Обслужений автомобіль, по ходовій частині зауважень немає. Вартість автомобіля буде складати 18 тисяч 850 доларів. Є два ключика, також сигналізація. Кого цікавий даний варіант, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Можлива доставка до вашого дому. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону. До зустрічі!